Підсмажую бекон тонесенький. Ось так. Так, неравномірно підсмажується, але ж ще зачекаю трошки і додам ложку холодної води. Навіщо? Щоб бекон був не м'який, а хрумкий. Яєчня смажиться. Бекон вже готов. Спробуємо накласти собі квашених перців. Яка користь ці квашені продукти. Хліб пересмажився. Вітаю! Сьогодні 24 грудня, і це мій корисний сніданок. Так, яєчня. І я ще думаю, що я дуже-дуже рідко вживаю яйця. Потрібно частіше. Так. Цибулька. Ось така страва. Але ж це ще не все. І беконом присипаємо. Так. Яка смакота. Це яєчня з беконом. Так, немало. Ну, у мене дуже гарний апетит. Я не знаю, мабуть, це з-за того, що... Так, я правильно поділила? Ось так.
Апетит із-за того, що на дворі холодно. Так. Тому голодати не можна. Ось з'їм дві таких порції і буду гаразд. Мені підказують, що забагато бікону. Ну як багато, якщо у сирому вигляді 100 грамів, а ще жир висмажився, так? Правильно я сказала? Висмажився. Так, будемо куштувати. Яка смакота! Цибульки не взяла. Я не знаю. Це перці заквашені. Як квасимо огірки, тільки перці. Супер. Смачного вам і мені, буду їсти. Що я вам можу сказати? Дуже смачний сніданок. Перці з'їла всі. Так, ви бачили, багато було. Але ж це так смачно і так гарно почуваєш себе. Так, в шлунку відчувається, що так легкість, так вже все перетравилося за допомогою ферментованих перців. Так, хліб один шматочок з'їла, він такий легенький. Так, хліба мало їм уже. Так що готуйте ферментовані продукти, це дуже смачно і корисно. А зараз я заварю чай. Ось такий чудовий чай. Червоний дракон. Червоний чай. Так, дійсно, колір чорно-червоний. Так. Нічого не буду додавати, просто хочу окремо спробувати, бо я завжди щось іще додаю. Вау! Так.
А щоб мені не було сьогодні скучно, як скучно сказати українською. Так, ще потрібен чай сьогодні. І це коріння солодкі. Так. Це листя карі, це листя смородини і це шкірки апельсину. Так, мені нагадала Наталка з одного каналу, як правильно сушити шкірки апельсину. Так, дякую тобі, Наталка, що нагадала і показала як. Так, а це барбарис. О, барбарис. Ось такий чай. Так, я ще приготувала. Ну, добре, як приготувала, так буду додавати. Суниця. І це у мене просто неймовірне буде чай. Неймовірно запашний, неймовірно корисний. Так. Добре. Ну, я завжди нагадую, вживайте різноманітні чаї. Це так смачно, не обмежуйте себе. Так, чорним, зеленим і кавою, так? Так, щось там. Все. Гаразд. І поки це все буде заварюватись, ми зробимо собі смузі. Так. Зараз я ще хочу смузі. І смузі у мене буде просто неймовірно корисне. І можу одразу сказати, ніхто таке не робить. Ой, горішки. Ну добре, скільки насипала, стільки і буде. Так, вода. Переварена вода, охолоджена. Сік апельсина. М'якоть теж додаю. Ага. За кадром додам. Сік апельсина двох. І м'якоть покладу за кадром. А ще лохини стакан.
Маловато буде. Ну, добре, зараз покладу такий інгредієнт, таку складову, що дійсно ніхто не додає. Секретна складова — ось такий порошок. Вау! Чорний порошок. Що це за порошок? Це ягіди. Ось такі. Що саме це таке, будемо розглядати іншим разом, бо сьогодні нема часу. Просто кажу, дуже-дуже корисно щось ми сьогодні з'їмо. Так. Нема часу, бо ще кутю готувати і ялинку прикрашати. Так. Ну що, я нервую. Зараз перекручу. Зараз будемо куштувати смузі. Супер смузі. Так. Кисленькі. Без цукру. Все натуральне. Все чудове. Так. Супер. Супер запах, супер смак. І супер ягода. Мабуть, хто знає, але ж наступне відео, хто не знає, для тих розповім, що це за чудо. Так, хочу ще подивитись, що за чай вийшов. Червоний дракон. Ну, дійсно червоний. Вау! А через екран яскравіше, так, темніше. Аромат чаю. Ну, це не мені. Я все ж вип'ю смузі. Готуйте різноманітно і додавайте корисного. І ви будете здорові. Па-па. Виявилось, що сніданок ще не закінчився, бо всі їдять чизкейк, а я сьогодні не хочу відділятись від спільноти, так? Від колективу. То будемо ще вживати. А я вже не голодна, але ж потім не залишиться, якщо я зараз не спробую.
І всі здивувалися, що я не знаю, що таке чизкейк. Дивно, так? Ну, не знала я. Назву я таку чула, а що воно з творогом, з сиром, я не знала. Так, наливаю чай. Ви ж пам'ятаєте, що я сюди додавала. Чай ароматний. Вау! Це взрыв мозку. Такий чай. Суниця й пахне. Карі пахне. Смородина пахне. Я в шоці. Так, спробую. Який смак. Вау! Яка смакота цей чай. Ну, а це звичайне, щось звичайне. Я вже не полюбляю магазинні всілякі штучки. Це нужно. Це потрібно насолоджуватись.